Привіт! Сьогодні я розповім вам, як безкоштовно отримати рідкісного легендарного туркменського коня з особливою позначкою у вигляді літери B. Тож розпочнемо. Виконати цей гліч можна у місії третьої глави «Конина на вечерю». Ми розпочинаємо місію та проходимо її по сюжету.
Goddamn peasant.
Прибувши в Брейтвейт Менор, ти повинен викрасти коней і відстрілятись від охорони.
Uh-huh, greaser, huh?
Далі ловимо коня, який втік.
One of the stallions is loose.
Потім під'їжджаємо до братів Клея та Клайва. У цьому місті ми зупиняємось і не підходимо близько до загону. Зараз нам не потрібно завершувати місію. Підходимо до туркменського коня і починаємо його годувати та вичісувати. До тих пір, поки він не отримає перший рівень. Також на міні-карті має з'явитися іконка коня, це обов'язково. Зверніть увагу на праву частину екрану, має з'явитися іконка взаємодії з конем. Якщо ви декілька разів погодували коня, а іконка не з'являється, просто проваліть місію і оберіть «Повторити з контрольної точки». Тепер ви бачите ось цю іконку з плюсиком. Ось кінь отримав перший рівень і з'явилась іконка на міні-карті. Тепер завершуємо місію.
But I ain't got more than $700.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал, хто ще цього не зробив.
You want it? Ride them fellas into town and maybe somebody
Попереду у нас ще багато цікавого контенту.
I ain't got no more money, Pop. Here, take it or leave it. Uh-huh.
Після кат-сцени ми з'являємось у таборі. На карті ми бачимо іконку нашого другого коня, але вона сіра. Тому їдемо ближче і кличемо його.
Тепер нам потрібно заїхати ним у конюшню. Після чого можна буде одягнути на нього сідло. До речі, таким способом можна отримати будь-якого коня з тих, що ми викрали, включаючи арабського білого. А наразі у мене все. До зустрічі у наступному відео.